Події цього дня стали однією з наймасштабніших трагедій для людства. Вибух, який зруйнував життя тисячам людей і утворив багатокілометрове відчудження, назавжди закарбувався в пам'яті не одного народу. Чорнобильська катастрофа. 26 квітня 1986 року на Чорнобильській АЕС пролунало два вибухи. Реактор, в якому той час знаходилося близько 200 тонн урану. Крізь зруйновану обшивку радіоактивні речовини вирвалися назовні, отруюючи усе живе навколо в радіусі кілометрів. Перші пожежники, які прибули гасити полум'я, не мали спеціальних засобів захисту. Усі вони в результаті отримали високі, часто смертельні дози радіації. Але саме завдяки вогнеборцям, які жертвували своїми життями, вдалося запобігти водневому вибуху, що міг відбутися, якби продовжував палати. Згодом підрахували, що загальна радіація ізотопів, викинута тоді в повітря, була в 30 разів більшою, ніж під час вибуху атому в Хіросімі. І першими, хто відчув її на собі, були працівники станції та рятівники. Одразу після аварії було опромінено понад 8,5 мільйонів людей і забруднено 150 квадратних кілометрів територій. Навіть після того, як пожежу погасили, реактор ще кілька тижнів продовжував викидати неймовірну кількість радіації, доки його пили сумішю піску, свинцю та бору. Тим часом, поки рятувальні служби боролися з безпосередніми наслідками катастрофи, решта населення ще й не здогадувалась, наскільки страшна трагедія відбулася зовсім неподалік. Уряд СРСР старанно приховував аварію. Ніхто не Щороку 26 квітня весь світ згадує і вшановує пам'ять про загиблих. А згубний вплив радіації внаслідок трагедії на навколишнє середовище та здоров'я людей досліджується і до сьогодні.